Так, на обзорі вібромасажер. В такій коробці він приходить. Тут у нього є модель, колір. Куплений він в Алло. Так. Відкриваємо. Трохи незручно одною рукою. Так, ось коробочка, вона не потрібна тут. Тут є ще одна коробка. Так він виглядає. Добротна така упаковка. Тут щось куча всякого написано. Так, де воно у нас? Модель F один Pro. Можете побачити, що він десь десять ватт, п'ять вольт. Майже п'ятсот грамів він важить. Так, розміри, в принципі, невеличкі. Ну, в общем, давайте дивитись. Так, що у нас в комплекті? В комплекті, да, мануал. Не знаю, на українській, мабуть, немає. Мабуть, немає. Я думаю, не потрібно. Так, сам масажер в такому ложементі. Трохи незручно. Так, подивимось, що тут в комплекті. В комплекті у нас іде така насадочка, доволі цікава. Іде у нас така насадка. Купляю вже другий. Один подарували, тобто другий купляю, дуже сподобався. Це у нас е, Type-C шнурок такий йде, їхній фірмовий Type-C. Все. Так, дивимось на сам цей. Він ішов з уцінкою, з уцінкою через оцю царапину. І уцінка доволі суттєва. Так. Що у нас є? Така ще одна насадка кругла. Заміняється дуже легко за рахунок оцих резинових кілець. Воно вставляється в отвір і там, в принципі, держиться, держиться доволі добре. Ось навіть одною рукою можу ставити. Так, що у нас тут є? Є зарядка Type-C. Ну і так він такий, в принципі, удобний. Так, шість показників у нас. Це показ зарядки, якщо заряджається. Щоб його вімкнути, треба зажати кнопку.
Перший режим. І він, в принципі, так непогано працює. То у нас тут є камера, чомусь мерехтять вогні на камері. Це показує, що він зараз заряджений. Коли заряджається, він червоним світиться. Це просто швидкість. Получається шість швидкостей. Доволі такий цікавий. І, в принципі, рекомендую. Все, дякую за увагу.